Всім привіт і всім вам здрасті на каналі Тьоті Насті. А що, якщо я вам скажу, що ліпити вареники вже справа минулого часу? Давайте це зробимо набагато скоріше. Для тіста ми беремо один стакан, яким ви будете далі все вимірювати. Сюди, дивіться, як швидко, одне яйце. Раз, підмішали. Хоп, зробили 3 столові ложки олії. Є щіпка солі, щіпка цукру. Доверху наповнюємо теплою водою і 3 стакана борошна. Вимішуємо. Хочете, можете зразу починати ліпити. Якщо ні, залиште хоча б хвилин на 10, щоб розійшлося борошно. В мене є малина і в мене є порічка. Якщо у вас ще є смородина, можете сюди додати смородину. Все миємо і додаємо столову ложку цукру і столову ложку крохмалу. Це буде наша начинка. Начинки готові, тісто теж. А тепер вуаля, беремо нашу помічницю. Її присипаємо трішки борошном і починаємо ліпити міні-вареники. Вони на один зубок дуже смачні, класні і не розпадаються. Побачите, і ми ще з вами скуштуємо. Розкочуємо тісто. Можете вже ставити водичку, щоб вона закипала. Швиденько повкидаємо і годувати себе, чоловіка, дітей, усіх, хто є в сім'ї. Заліпляємо і чикс. Розкочуємо, будемо варити, куштувати. Наші варенички готові. Тепер трошечки їх підсипаємо цукром. Якщо не любите, можете просто з масличком. І вуаля! Давайте куштувати. Спочатку я, а потім ви.
Смак бабусиних вареників, але взагалі без мороки. Всіх цілую, люблю, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, будемо радувати вас бешеними рецептами. Цілую. Пока.